7 вересня 2015 року з нагоди Дня тезоіменитства архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія відбувся урочистий прийом. Владика приймав гостей у залі прийомів архієрейської резиденції. Сумського архіпастиря привітали голова Сумської обласної державної адміністрації Клочко, голова Сумської обласної ради Лаврик, Сумський міський голова Лисенко, депутати обласної та міської рад, представники силових та правоохоронних структур, керівники навчальних закладів, представники наукової та творчої спільноти, підприємці. Учасники прийому тепло вітали владику зі святом, відзначалися заслуги його високопреосвященства у збереженні миру і громадянського спокою в регіоні, в організації допомоги військовим та мирним жителям, що постраждали внаслідок військових дій, в реалізації масштабних соціальних проєктів в області. Учасники урочистостей відзначили виключно високий авторитет Православної церкви і особисто архієпископа Євлогія серед жителів області.
Божьей помощи в дальнейших ваших трудах, поблагодарить вас и ваших соратников по духовенству за то, что вы ведете нас ко спасению, молитесь о нас, стараетесь наставить на всякие благие дела. Молитвенно желаю вам духовной радости, Божьей милости, крепости духа, телесных сил, исполнения всех ваших надежд.